Тед із сумом згадує свого старого сусіда містера Грейді, в якого був собака на ім'я Генк, а також про їхню подальшу долю.
Згодом син віддав містера Грейді в будинок для літніх і спитав, чи хочу я лишити Генка собі. Я казав так, авжеж. Десь через рік після цього Генка довелося приспати.
Важко сказати, чи була ця згадка навмисною, але є всі підстави думати, що так. По-перше, автор популярної франшизи Джон Еріксон стверджував, що прототипом для чотирилапого персонажа була реальна австралійська вівчарка на ім'я Генк, якою володів сусід Еріксона, власник невеликого ранчо в Оклахомі. По-друге, книжковий Генк дуже схожий на серіального Теда. Він так само намагається видавати себе за когось іншого, більш компетентного, бо Тед, як ми знаємо, взагалі нічого не тямив у футболі, коли переходив до Річмонда. Але не дивлячись на усі недоліки Генка чи Теда, вони обидва глибоко віддані своїм родинам, а також тим, за кого вони несуть відповідальність.